Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відкриємо маленький секрет, як зробити так, щоб мармурове або потріскане печиво залишилось ось таким шоколадним, м'яким та вологим, але водночас спеченим. Для печива нам знадобляться ось такі інгредієнти: борошно сто сімдесят грамів, шістдесят грамів какао, цукрова пудра двісті грамів, два яйця, дрібка солі, чайна ложка розпушувачу та шістдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Спочатку ми змішуємо сухі інгредієнти. Просіюємо борошно. Ви також можете і просіяти всі остальні інгредієнти. Цукрова пудра, какао, я беру темне, розпушувач та дрібка солі. Ретельно перемішаємо до однорідності. Тим часом зб'ємо злегка два яйця. Можете міксером або просто вінчиком. І додамо до них вершкове масло кімнатної температури, або якщо з холодильника, ви можете злегка його підігріти. Трішки перемішаємо і додамо до сухих інгредієнтів.
І лопаткою замішуємо наше тісто. Воно у нас має вийти і густе, і водночас липкувате. Так має бути. Добре вимішуємо до однорідності. Ось такої консистенції в нас має вийти тісто. Можемо поставити в холодильник, щоб ним легше було працювати, або одразу розпочинати формувати. Я беру чайну ложку, набираю ось так зверху тісто і формую ось таку кульку, невеличку. І добре обмокую в цукровій пудрі. Пудри ми не жалкуємо, щоб під час випікання в нас був такий красивий візерунок мармура. І кладемо на пергаментний папір або силіконовий коврик, що у вас там є, що ви полюбляєте. З цієї порції в нас виходить чотирнадцять печив, якщо будуть вони розміром ось в таку кульку. Кладемо печиво на відстані один від одного, бо під час випікання воно буде збільшуватися. І ставимо випікатися в розігріту духову шафу на сто вісімдесят градусів. І ось тут наш маленький секрет. Дістати печиво вчасно. Я засікала, в мене займає, якщо духова шафа розігріта, десять з половиною, максимум одинадцять хвилин. Навіть одна хвилина відіграє важливу роль. Ми орієнтуємося по тому, щоб воно у нас при випіканні схватилося по бокам, але всередині поблискувало. Ми не боїмося, що воно в нас ще вологувате всередині і поблискує. Ми одразу його дістаємо. Воно має бути таке ось м'якеньке ще, але воно у нас полежить і дійде. І ось тоді воно справді залишиться шоколадним та м'яким і вологим.
Дякую за перегляд. Смачного!